Новий ЗАПОВІТ Переклад Івана Огієнка. Євангеліє від Івана. Розділ перший. На початку було слово. А слово в Бога було. І бог було слово. Воно в бога було на початку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Був один чоловік, що від бога був посланий, йому ймення. Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло та свої відсурались його, а всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тими, що вірять у ймення його, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога, і слово сталося тілом. І перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від отця. Іван свідчить про нього і кликав, говорячи це був той, що про нього казав я. Той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перше, ніж я. А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Ніхто бога ніколи не бачив однороджений син, що в лоні отця, той сам виявив був. А це ось свідоцтво Іванове, як юдеї послали були з Єрусалиму священників та левітів, щоб спитати його, хто ти такий. І він визнав і не зрікся, а визнав Я не Христос, і запитали його А хто ж? Чи Ілля? І відказує Ні. Чи пророк? І дав відповідь Ні. Сказали ж йому, Хто ж ти такий, щоб дати відповідь тим, хто послав нас? Що ти кажеш про себе самого? Відказав Я голос того, хто кличе В пустині. Рівняйте дорогу Господню, як Ісая пророк заповів. Посланці ж із фарисеїв були, і вони запитали його та сказали йому Для чого ж ти хрестиш, коли ти не Христос, ні Ілля, ні пророк. Відповів їм Іван, промовляючи Я водою хрещу, а між вами стоїть, що його ви не знаєте. Він той, хто за мною йде. Хто до мене був, кому розв'язати ремінця від узуття його я негідний? Це в Віфанії діялося на тім боці Йордану, де хрестив був Іван. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Це той, що про нього казав я, за мною йде муж, що переді мною він був. Бо був перший, ніж я, і не знав я його, та для того прийшов я, хрестивши водою, щоб Ізраїлеві він з'явився. І свідчив Іван, промовляючи Бачив я духа, що сходив, як голуб із неба, та зостався на ньому. І не знав я його, але той, хто хрестити водою послав мене, мені оповів, над ким духа побачиш, що сходить, і зостається на ньому. Це той, хто хреститиме Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Божий син. Наступного дня стояв знову Іван та двоє з учнів його, і, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав Ото агнець божий. І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за ним та й каже до них, Чого ви шукаєте? А вони відказали йому Равві, перекладене це, визначає учителю, де ти живеш? Він говорить до них Ходіть і побачте. Ті пішли та й побачили, де він жив, і в нього той день перебули було ж коло години десятої. А один із тих двох, що чули, були від Івана та йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов перше Симона брата свого та й говорить до нього Знайшли ми Месію, і привів він його до Ісуса. На нього ж споглянувши, промовив Ісус Ти, Симон, син Йонен, будеш званий ти Кифа, що означає камінь. Наступного дня. Захотів він піти в Галілею, і знайшов він Пилипа та й каже йому Іди за мною. А Пилип із Вівсаїди походив із міста Андрія й Петра. Пилип Натанаїла знаходить та й каже йому Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі й пророки Ісуса, сина Йосипового, із Назарету. І сказав йому Натанаїл. Та хіба ж може бути з Назарету що добре? Пилип йому каже Прийди та побач. Ісус, угледівши на Танаїла, що до нього йде, говорить про нього ото справді, ізраїльтянин, що немає в нім підступу. Говорить йому Натанаїл, звідки знаєш мене? Ісус відповів і до нього сказав Я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав. Як під фіговим деревом був ти, відповів йому Натанаїл, Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Ісус відповів і до нього сказав Через те віриш ти, що сказав я тобі, що під фіговим деревом бачив тебе? Більш від цього побачиш. І він каже йому «Поправді, поправді кажу вам. Відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих. Що на людського сина підіймаються та спускаються.